Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, любі наші діти, любі спільночани, вся велика молитовна родина. Запрошую, запрошую, запрошую кожного, хто сьогодні разом з нами, разом із величною тою молитовною родиною молитися за своїх рідних, близьких, братів, сестер, молитися в щирій вірі, в глибокій правді, молитися в тому доброму наміренні, яке сьогодні Господь покликає кожного з нас, покликає в тому добрі, в тому милосерді. Щиро вітаю наших героїв, щиро вітаю родини наших загиблих, вітаю тих, хто сьогодні пам'ятає той день, день того Майдану, день тої Небесної Сотні, день тих наших перших ангелів, тих перших мучеників, які насправді в той час та й сьогодні стали на захист рідної держави України, не покорившись і не прийнявши зрадницької позиції тоді, на той час тої влади. Пам'ятаймо про те, і ці часи вони тривають по сьогодні, де ми знову народжуємося і боремося за свою незалежність, за свою українську державу, за свій нарід, за своїх дітей, за своїх рідних, приятелів, друзів, всіх, хто є поруч з нами. Сьогодні ми зранку, і я завжди стараюся поділитися з вами, і дуже хочу, щоб ви не просто слухали те, що священник говорить, але ж так само ще й читали Святе Писання, яке стараюся завжди під відео запостити, показати. І коли ми сьогодні читали Євангеліє від Марка, там насправді такі величні слова ми прочитали, які зараз, як ніколи, знову і знову нагадують нам, що часи не міняються, все повторюється, повторюється просто в іншому розумінні, з іншими людьми, в інший час, в іншому столітті. От уявіть собі тільки перший початок сьогоднішнього Євангелія, де написано, що первосвященники, законовчителі, старшина юдейська зібрали раду на Ісуса. Зібрали раду на Ісуса, щоб Його присудити до смерті. І то ганебної смерті, тої принизливої смерті через розп'яття.
І тут хочу зразу, щоб ми не читали далі, а потім собі прочитаєте, але зразу повинні ми собі накласти оцей момент, який ми читаємо в Святому Писанні, на сьогоднішній день. Чуємо, юдейська старшина, первосвященники, законовчителі зібрали раду, радилися, як вбити Ісуса. А тепер подивіться, що відбувається навколо. Не хочу нічого коментувати. Господь розставить все на свої місця. Але ви бачите, що знову хтось зібрав раду. Але на ту раду, коли радили вбити Ісуса, Ісуса не запросили. Так само і нас, дорогі, нікуди не запросили. А якщо і запрошували, а якщо і хотіли, то цього не зробили. І знову радять, як з нами поступити. Вони всі і тоді, і сьогодні забувають про одну важливу річ. Бо коли Пилат питав Ісуса, кажуть оці, що привели тебе, що ти цар юдейський, що відповів Ісус до Пилата? Ану, пригадайте собі, пригадайте. Він відповів, ти кажеш, не я про це говорю. І більше не говорив з ним ні слова. Те саме і тут. Кажуть, що ви українці? Ви кажете, а чи ми українці, знаєте не ви, а Господь, що на небі. Ми українці, ми віруючі люди, ми християни. Ми стараємося і хочемо, і прагнемо, помиляючись неодноразово, але живемо на своїй Богом даній землі, яку Господь нам дарував в посілість, і ми тут народились, ми тут народили своїх дітей. Навіть ті, які народилися в чужині, поверталися в свій час додому, до своїх рідних осель, де вони тут черпали для себе то благословення, і всі ті ресурси, які є, були Богом дані для людини на її благо. Почуйте ті слова, зрозуміймо ті слова і ніколи не кажімо, що все змінилося. Господь є незмінний. І всі ті люди, на яких висотах вони би не витали, вони забувають одну важливу річ, що вся влада від Бога. Бог дає і Бог забирає. Бог нагороджує і картає. Бог воскресає і вчиняє пекло для тої людини, яка його заслуговує. На все прийде час. І тому Господь нам завжди говорить, що є неможливо в людини, українці, чуйте ті слова, то є можливо в Бога. І тому Господь, даруючи нам сьогоднішній вкотре день і це Євангеліє, знову наче відкриває наші очі, відкриває наші вуха, відкриває наше серце, відкриває наше розуміння. Зрозуміймо, що ми є тим народом, який має право на все перед Богом і з Богом і в Бозі.
Народ, носій і повнота носій тої влади – це є Божий нарід. Нарід, який живе в тій чи іншій країні, в тому чи іншому місті, в тому чи іншому селі, в тій чи іншій громаді. І коли ми це усвідомимо і почнемо єднатися, почнемо брататися між собою, почнемо розуміти, любити і прощати один одного, тоді настане зовсім інша епоха, чи інший час, чи інша подія, коли ми будемо як одна рука. От є п'ять пальців, коли вони окремо, то добре, але коли вони разом, то це є велика сила і потуга. Тому нам потрібно, як ніколи сьогодні, єднатися і уповати на Бога, і тільки на Нього, і на ті сили, які Він кожному з нас дає, щоби вистояти весь цей час і перемагати саме то зло, той гріх, про який ми сьогодні і протягом місяця лютого теж, зокрема, молимося. Нарешті, напевне, маємо вже всі зрозуміти, що тільки уповання на Господа, тільки на Нього єдина надія. Маємо це зрозуміти. Тому що якщо інші сусіди, приятелі чи друзі не зрозуміють це зараз і вже, то, напевне, нам знов ж таки не по дорозі. Бо ми мусимо триматися один за одного і в тій величній борні супроти зла вистояти разом і перемагати найперше себе у своїх немочах, і потім тих, хто причаївся тут, чи, можливо, десь далеко. Пам'ятаймо ці слова. І знову вертаю вас до Євангелія, про яке сьогодні почали ми говорити. Пам'ятайте, що зібралися ті радитися і не закликали Ісуса, не хотіли Його спитати. Вже коли осудили, коли присудили, тоді спитали. Те саме й тут. Але що сталося з Христом? Воскрес. І об'явився учням і апостолам, переміг смерть, став вищий всього. І тому сповнилися слова Його: хто витримає все це до кінця, той спасеться. Тому тримаймося. Тримаймося до самого кінця і спасемося. Перемога буде за правдою, перемога буде Божою. І тому нехай Господь благословить. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси блажі душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. <clears throat> Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розпочинаємо нашу молитву. Прошу кожного, підтримайте нас, підтримайте наше служіння, підтримайте і тим самим зробіть повідомлення, репост, посилання, ставте свої вподобайки, записуйте свої наміри перед молитвою.
Гуртуйте один коло одного, гуртуйтеся в тій правді Божій, бо інакше ми не зможемо згуртуватися супроти того зла. Тому ми всі є відповідальними за те, що маємо, в чому живемо. Всі разом, купно. Тому разом йдемо, разом каємось, разом прощаємо і разом перемагаємо те, що є зле, що є недобре. Славимо Бога! Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося і дякуємо Богові за все, що Господь дарував сьогодні. Дякую Богові за кожного з вас. Дякую Богові за ту першу небесну сотню, хоча в нашій історії України відбулося тих сотень дуже багато. І тому сьогодні ми вкотре пам'ятаємо той Майдан і дякуємо Богові за тих перших янголів, які оберігають і сьогодні кожного з нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Третій наш десяток, наша спільна молитва за наших героїв, за наших хлопців і дівчат, захисників, захисниць. Наша спільна молитва за кожного, хто сьогодні там на передовій, в холоді, перебуваючи на позиції. Молитва за кожного побратима, посестру, які сьогодні є поруч і є підтримкою і розрадою, і втіхою найперше там, на зоні війни, в зоні того передового вогню. Молимося щиро за родини, за поранених, полонених, пропавших. Молимося за дітей, за молодь, тих дітей, дітей війни, які не дочекали свого тата, які не зустріли свого чоловіка. Молимося за дружин, батьків, братів і сестер. Господи, молимо щиро і просимо про кріпость і глибоку віру.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося щиро. Наш четвертий десяток, спільна наша молитва і спільне наше слово за сім'ю, за родину. Молитва за дітей, молитва за батьків, молитва за онуків, бабусів і дідусів, за хворих, немічних, за хвореньких дітей, за хвореньких батьків, батьків, братів і сестер, за тих, що сьогодні мають випробування у тих небезпеках тої хвороби, вірусної всякої інфекції. Молімося щиро за онкохворих, молімося щиро за всіх тих, що зараз у лікарнях чи в немочах перебувають дома, самітні, одинокі. Молимося за вдів і сиріт, за перестарілих і одиноких. Молимося щиро за тих, які сьогодні у подорожі, чи в паломництві, чи в дорозі додому, чи далеко в чужину. Молимося щиро за тих, що далеко за кордоном перебувають, і просимо вас про молитву за кожного з нас тут, і просимо про підтримку, про допомогу, про розраду і втіху, і просимо і благаємо повертатися додому, підтримуючи тут, так само, бо є дуже велика потреба, це щиро, це правда.
Молимося щиро за молодь нашу, дітей наших, подружні пари, плодоносящих. Молимося щиро за ту величну перемогу над гріхом, за примирення і покаяння, за просвічення нашого люду, за вирозумлення того, що в чому живемо, в чому перебуваємо, щоби робити правильні висновки. Молимося за єдність українців в Україні і в цілому світі, щоби ми і тільки ми маємо відповідальність за те, що ми, як ми проживаємо і в якій країні живемо. Тому що Господь благословив нас тут перебувати, жити, і ми будемо відповідати за цю країну, яку Господь нам дарував. Пам'ятаймо про це, бо один Господь благословляє нас і дає нам все, що є для нас найбільш потрібне. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося.
П'ятий наш десяток. Сьогодні віддаймо цей десяток молитовний за нашу Небесну Сотню. Віддаймо за кожного хлопця і дівчину, брата і сестру, приятеля і друга, за тих, що сьогодні і вчора були на тому Майдані, де було сотні, тисячі, мільйони українців, які протиставили себе тому беззаконню, безглуздим рішенням. Молимося за всіх наших героїв. Всіх, бо відколи Україна повстала, не одна сотня, не одна тисяча, не один мільйон героїв віддав своє життя заради того, щоби ми жили. І сьогодні наші герої віддають своє життя. Тому усім нашим героям, усім тим янголам-хоронителям, які сьогодні в обіймах Господа, у вічній славі, вічна пам'ять і слава нашим героям. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде і буде з нами до кінця віку. Амінь. Любі наші молільники, браття і сестри, хвала Господу за те, що ми знову в тій великій молитовній родині зібралися разом. Пам'ятайте, що вечора збираємося тут о 21 годині. Запрошуйте з собою своїх рідних і близьких. Розповідайте про ту молитву один одному, яка будує, яка надихає. Дуже багато є свідчень наших молільників, яким наша спільна молитва дала то величне благословення, той поштовх до того кріпкого, бадьорого духовного життя. Тому дякую всім. Велика дяка вам, дорогі спільночани, молільники, за ту посильну поміч. Ми активно, помаленьку, потрохи готуємося і збираємо наші медикаменти, збираємо аптечки, збираємо, власне, турнікети, збираємо ті засоби для того, щоб підтримати наших хлопців. Це ті, що, бо ви не раз пишете мені, що потрібно. Дорогі, потрібно дуже багато таких речей, які потрібні саме воїнам для того, щоб десь мати то здоров'я, покріпити себе на силах. Тому хто має той добрий намір і хоче допомогти, бо готуємося до того, щоб на наступний тиждень, якщо Бог допоможе, будемо передавати нашу посильну поміч нашим хлопцям, щоб дати їм оте покріплення і потвердження, що ми любимо їх, пам'ятаємо про них. Тому хто хоче долучитися до того маленького скромного збору, щоб ми допомогли медикаментами і іншими засобами для того, щоб оздоровити, покріпити наших героїв, то, будь ласка, долучайтеся. Нехай Господь приймає наше служіння. Всім, хто мають певні намірення на завтра і хоче скласти свої намірення, записуйте зараз після молитви. Нехай Господь покріпить і благословить кожного з нас. Слава Ісусу Христу!